Привіт! Сьогодні знову така от посилочка з Китаю, сайту Aliexpress. Е, тут я так думаю, що це є спортивна майка чоловіча. Вартість, якщо це вона, ну, давайте відкриємо спочатку. Так, вона. Вартість п'ять з половиною доларів. От так от. Розмір два ікс ель, так як замовляв. Це, можна сказати, моя перша річ замовлена з Китаю з одягу. Ну, з такого взуття, хто бачив, це є. Кросовки брав. Ну, це, по суті, перше, що я взяв. Отут приклеєно. Отак. Так, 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 так. два ікс ель. Всередині етикетки ніякої нема. Отак вона ззаді виглядає. Ну, я тут ставлю фотографії. В принципі, прошито все добре. Але, не знаю, на фото вона була якась світліша трохи. І оці перешиті шви були чорні. Тут вони світлі. Не знаю, ще подивлюся, чи це, можливо, це він якийсь інший варіант мені відправив. Побачу. Ну, не знаю, наразі тоненько. Тягнеться. Складу нема. Зараз я подивлюся, що на сторінці замовлення. Написано поліестер. Бренд, високе качество. Так, цвет белый, фиолетовый, черный, красный, зеленый, синий, серый. Так, і на фото. Отут ще якась емблемка. І шви чорні. Тобто воно не, не відповідає тому, що, що було в описі товару.
Ось така от майка. Що ж, наразі все. До побачення. До наступних зустрічей.